Йде перше ранкове усипляння, чи як?
Наркоз перший.
Перший наркоз. Це ти витримуєш таймер, да?
Угу.
І скільки має бути?
2 хвилинки достатньо.
Так, матки відібрані, кліточки підписані, з яких нуклеусів. Поки одні відпочивають, інші готуються до наркозу. Вуглекислий газ іде вниз, він наповнюється звідси, так що те, що пакетик відкритий, нічого страшного. Матки завмерли. Так, відбір трутня.
Ще нема. Його ще нема, зараз подивимося щось друге.
Кругом стоять роздільні решітки. Трутня немає, але мед є. Бачите?
Та меду
Це рутівські, да? Корпуса, восьмирамочні.
так, рутівський. Ото зінгер.
То зінгер. Нам зінгер треба. На батьківські. Така от
Щось друге візьму. О, сонечко вийшло.
коробочка. Сюди заходить, а сюди не виходить. Щось все одно виділяє. Тут запах приємний такий.
Ну, що пробує.
В когось пильце вловлювачі стоять, а в когось роздільні решіточки. Бачите, скільки несуть перги, пилку.
Нема що показувати, нема взагалі цього.
Так, це облітники для трутнів.
Вон решетка з того боку.
Один літає, решоточка з цього боку, а тут тюлечки, занавески. Щоб йому було не холодно. От такий, да, такий от утеплювач.
Один буквально виліз тільки що. То ще трошки зарано їм для обльоту. Вже ближче до обіду почнуть.
Це така, як правильно сказати,
Веранда обльотна.
пасіка в тебе інсемінаційна, скажімо так.
Інсемінація, матководство, все на купу.
То в тебе тут і батьківські, і материнські, щоб не плітки не повскакували.
Материнський, все вкупі, так.
І всі з цими Гофмана стоять на льотках.
Скрізь, де потрібний трутень, то там скрізь стоїть решітка.
Да, трутня багато тобі треба, я бачу. <laughs> Не дає Володя нормально працювати. <laughs> Перекриває входи. Так, сінгерок. Це колись 64-й, да, був?
Угу.
Сінгер на сінгер. Ці крупніші. <laughs> Ну.
Ну, то вони такі кабанчики конкретні.
В тих очі пролазили. <laughs> А всіх. Так. Ящичок ми перемістили сюди. Тут налаштовано все стерильно. Протерто. Не буду мішати Володі. Процес всім знайомий. Там подача, він крутить. Всередині фізрозчин. І виходить, як під вакуумом витягується розчин, уходить по трубочці.
Гідравлічна система.
Гідравлічна система, да. О, цей бачу гарненький. Нібито з моїм зором, звісно. Та якщо я заважаю, то ти кажи. Кров здавав, а ця каже, боїтесь? Кажу, ні. Вона бере, ну, з вени. Каже, ви відверніться, щоб під руку не дивитися. <laughs> Кажу, то так і скажіть. <laughs> То ти теж, якщо що. Ну, процес зрозумілий. Капілярчик все повніший, повніший.
Підрізається праве крильце. І назад в сім'ю. Слідуюча на готові. Так. Ну і все строго по запису. Контрольний пакет в мене. <laughs> Ну, не хоче. О, точиться назад.
Пішов газ. Затихає. Маточка після наркозу вже осімінена. Підсаджуємо нуклеуси. Так, наші нуклеуси сидять. Прохід канді легенько прогризуть, випустять. І так далі процес пішов. Так, вранці матки пройшли наркоз. Вже після обіду. Вони, бачите, на акації як потягнули. Ага, це зараз Володя сіміняє цю. А я відбираю і несу йому. Матка в клітинці. Бачите, як до матки тягнеться. Матка в кліточці після інсемінації. Ну, і готова, бачите, така красуня. Не плідна, а вже яка. Ух. Ця готується на інсемінацію. Так і працюємо. Як в віршику. Володя качає, не качає. Володя закачує, а я приношу. Так, не глянув, хто це. Ну ладно, зараз гляну.
Цю кісточку. Так, наші іошки. Бачите, все у них добре. Мабуть. О, і дивіться, з першого разу і маточка. Єсть. Є засівчик. Сінгер на сінгер. Тільки різні лінії. Мало пам'яті лишилося. Тому не знаю, що. Так, і тут засіло поки що. А ось і маточка. Цяточка видно, шевелиться. Так, це скленар чи скленар. Поки що радує.